Витай між нами, Христе витай, Ти наше сонце життя і рай, Витай між нами, христи, витай! Витай між нами Христе витай! Нехай радіє душа тобою і наповняється чагаром, красою, ти наше сонце життя і рай, витай між нами, Христе, витай! Ти наше Сонце життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Благословенний Бог наш завжди нині повсякчас, і на віки віки. Слава тобі, Боже, Божена, слава тобі, Цаві небесно утішителю душі істини. Щоб всюди Єси все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди оселися в нас, і очисти над усякої скверни, і спаси блої душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині по всяк часі, і на віки, амінь, Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші, владико прости, беззаконня наші, святий завітай, і селі, немочі наші, і мене Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і по всяк і на віки, віки амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого. Бо Твоє Царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині час і на віки віки. Амінь. Господи помилуй, воспали помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, восподи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, воспади помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, повсякчас і по всяк на віки віків, амінь. Придіте, поклонімся цареві нашому Богу, Придіте, поклонімося Христові, цареві нашому Богу, Придіте, поклонімося, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічнику скорбо, так що вельми нападе на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля і горі обертається глябини морські. Зашуміли, порушилися води їх, порушилися гори силою Його, вистрі течії ріки веселять місто Боже, освяти оселю свою найвищий. Бог посеред неї вона не порушиться. Допоможе їй Бог рану досвіта. затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій порушилася земля. Господь, сил, із нами, заступник наш, Бог, Якова. Придіть, побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем, заспокойтесь і пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь, сил, із нами, заступник наш, Бог, Якова, слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Allлиluia, alleluia, allallia, слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. В мире, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За мир зе і спасіння душ наша, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За мир всю світу добрий стан, святий Боже, церковь зізнання всі, Господа ви помолімся. Господи, помилуй. За святий храм твій що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господи, помолімся. Господи, помилуй. за сітішого вселенського архіарія, Лева папу римського, і за блаженнішого патріарха, нашого Святослава, і за архієпископа і митрополита, нашого Теодора, преосвященого епископа, нашого Кірдимитрія, чесний присвітерство, у Христі, де за весь причити людей, Господеві, помолімся. Господи помилуй, за богом бережений народ наш за правління і за все віст, Господеві помолімося. Господи помилуй, щоб як лук мідний вчинити силою вірних Твоїх і укріпити десницею, їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімося, Господи помилуй. Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому. На перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападниками її господеві помолимся, щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших. А серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господні гнав їх і вражав Господеві, помолімося, Господи, помилуй. Що вислухати крик Святої церкви, твоєї зітхання, єдиновірців наших, і що вивести сління життя полонених ворогами і супостатами слух Його, які в печалі, і скорбота до нього взивають Господеві, помолімося, Господи помилуй. Щоб ви звалитися на від усякої, скорботи гніву і нужди Господи, Подиві, Господи, помолімося. Господи, помилу заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже твою благодатью, Господи, помилуй. Бесіду, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашого Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе єдину одного, і все життя наше Христу, Богові тобі, Господи, Бо тобі належить усяка слава честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Бог Господь і явився нам. Благословен, хто йде, в ім'я Господнє. Сповідайтеся Господе, бо він благий бо був повікмілісюх, бо Господь і появився нам, благословений хто йде, ім'я Господнє. обійшов, щоб вступили мене іменем Господнім протистояв я їм. бо Господь і появився нам, благословен, хто йде, ім'я Господне. Не умру, а жити буду повім діла Господні. Бо Господь появився нам, благословений хто йде, ім'я Господнє. кам'яки яким знехтували будівничі, цей став головою вугла, під Господа стався він і дивний є в очах наших, бо Господь і появився нам, благословений хто йде, ім'я Господнє. спаси Господи людей твоїх. І благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові, на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони лютові, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь за заступництво перед яким благовіємо і з яким не осоромимося, не погорди, благаємо литвами нашими, все оспівана, Богородиця. Утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпів справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословена. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні. Господь кріпость людям своїм дай, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дай, Господь благословіть людей своїх миром. принесіть ви сини Божі, принесіть Господи молодих баранців, Господь, гоготь, кріпость людям своїм дасть, Господь благословіть людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх мирохрії до епісян послання святого апостола Павла читання. Будьмо важні! браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягніться повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсічки трошем, диявольським. Нам, бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти управителів цього світу темряви проти духу злоби піднебесних простора, ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за легкої години ви могли дати опір і перемагаючи, все міцно стоятися, стійте, отже, підперезавши правдою, бедра ваші, тягнувшись у броню справедливості і взувшиною готовність, щоб проповідувати Іванелію миру, а над усе візьміть ще двіри, яким здолаєте за всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто слово Боже. Алілуя, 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 Алілуя. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, ми Руси. І духові Твоєму, від марка святого Євангелія, читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам: хто скаже цій горі, двигнись і кінця в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому, так. Тому і кажу вам: усе, чого будете просити у молитві. Віруйте, що держите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти когось, щоб і отець ваш, який на небі простив вам провин ваших. Коли ж ви не простите, і Отець, ваш, що на небі, не простинь провин ваших. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Спаси, Боже народ Твій, і благослови спадкоємство Твоє. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось тобі, висухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй. Ще молимось за святішого сленського, архієрея лева, папу римського і Блаженнішого патріарха нашого Святослава, високоприосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кер Теодора, і преосвященного єпископа нашого Кир Димитрія, за тих, що служить і послужили у святому храмі, цьому. І за всіх наших духовних, і всі во Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, ще молимо і за Богом бережений народ, наш за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріли оповаємо, і незброя наша рятує нас, Господи, але допомоги Твоїй сьогодні просимо. І на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. Ім'я Твоє вірно, прикликаючи, з умилінням молимося. Всемогутній Господи, милостиво, вислухай, помилуй. Господи, Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, захиснику вірних, пошли стріли Свої, Господи, і замішання, створи серед ворогів наших, посли з висоти руку Свою і в покорі їх, і Христолюбивому воїнство нашому віддай їх. Молимось, милосердний Господи, висухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилася в землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, висухай, помилуй. Поди помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, нашого пованю, всіх, кінців землі, і ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико до гріхів наших і помилуй нас, бо милостивий і єдинолюбний Бог, єси і тобі, славу вас села і Сину і Святому Духові. Нині повсяк, час і на віки, віки, ще іще, преклонивши голови, Господи віпомолімся. Господи, помилуй, Господи, Боже сила, Боже створіння, спасіння нашого, Боже, єдиний, що Твої чудеса. Злянця милості, і шадротах на смирення сух Твоїх, і людинолюбно вислухай, і помилуй нас, ось бороги наші, зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати, святині наші, тому ми грішні, недостойні в покаянні, і з умилення молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас від імене Твого, щоб не сказали вороги наші. Бог покинув їх, і немає збавителя і Спасителя, радше, Хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, люди Твої, силою Твоєю бережені, Сотвори з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Та Господи, Боже, Спасителю наш, силою пова і упокоєній, заступнице наш, не згадай беззаконні на прав людей Твоїх і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах дротах, смирених сух Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. постань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христу любивому ж воїнству нашому подаю сильні відвазі й мужності погнати й наздогнати і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яких ти призначив, покласти обою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і в день, праведної відплати Твоєї подай вінці, не тлінні. Бо ти тиси заступник і переможець, і спасіння всіх, хто на тебе оповає тобі славу, висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрий. Ще синіший вісірові, міріня, найславнішові Серафимів, щоб і отління Бога слово породила. що Богородиця тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, уповнення наша, слава тобі, Слава Отцю і, сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови Христос, істинний Бог наш молитвами причистої Своїй Матері, і преподобних, і богоносних отців наших, і всіх святих помилуй, і спасе. Як благий і людинолюбний, Amen. всім щиро дякую за молитву Богом благословенного дня. Слава Ісусу Христу.